Те, що ніхто ніколи не бачив у мене на аккаунті, тому що постійно були гори. Тепер дивіться, спеціально показую, отак воно відбувається. Отак воно вигрібає, було куча коментарів. Бачите, зачепило і тягне, попадає в шнек, і підгрібає, і далі щепа обвалюється. Оці, е, так скажем, лапи розкладаються до п'яти метрів в діаметрі. До п'яти метрів в діаметрі. Це два з половиною метри радіус. І, ну, основи математики, да? І отут, дивіться, подається у котел. Все дуже просто і ефективно. Слідкуйте за моїм аккаунтом в шапці профіля Сергій Юрти Ковбаса.